Ви знаєте, <laughs> ми буквально днями з Єгором жартували про те, що дієтологи радять влітку їсти більше ягід.
Надія є.
І потім така склейка, знаєте, малина триста сімдесят п'ять гривень, лохина вісімсот гривень, там і так далі, і тому подібне.
Спасибі дієтологам.
Насправді не весело і не смішно зовсім, тому що реально на початку літа от лохина коштувала близько півтори тисячі гривень за кілограм.
Ну куди? Ну куди, скажіть?
Ціни просто шалені. Але що з нею зараз? Чи зменшилась ціна взагалі? І яка, ну, є різниця між лохиною, яка вирощена в нас в Україні, і імпортною, яку завозять?
Е, спойлер, як у Трампа. Хороші новини. Увага.
Цінники на лохину знижуються.
триста гривень кілограм, тридцять гривень сто грам.
Сніданок побував на українському господарстві лохини.
Наразі маємо п'ять сортів лохини від раннього, середній і до пізнього.
Що про лохину кажуть науковці? Чи справді заморожена лохина корисніша за свіжу?
сто п'ятдесят золотошок десь віддала.
Ярмарок вихідного дня. Кожен другий несе в руках лохину. Не виняток і Ангеліна.
Навіть якщо вона буде сімсот коштувати, все рівно люди будуть це купувати, тому що вона дуже корисна, наскільки я знаю, для зору та й в цілому для здоров'я.
Лохина – улюблена ягода і в сім'ї Катерини та Сергія. За тиждень вони з'їдають по кілька кілограм.
Ми дуже любимо лохину, вона корисна. Ми вже її ввели в прикорм дитині, йому теж дуже подобається. Взагалі дітки люблять такі ягодки.
Ну, дорослі дітки теж люблять.
Так, запасом.
Навіть за Київ буває, виїжджаємо, беремо там по двадцять кілограм.
Кажуть, у другий тиждень липня ціни на лохину нарешті пішли на спад. Щодня українці купували ягоду по чотириста гривень за кілограм, а сьогодні на сотню дешевше.
Ну, вже триста, да, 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 да.
Да, триста є, є навіть двісті п'ятдесят. От ми взяли по двісті п'ятдесят сьогодні у бабулі, так.
Ну, бабулі взяли, да.
Продавець Олександр каже, причина здешевлення – поява першої української лохини на прилавках.
Дорожче, ну, імпортна була в районі полтори тисячі. Зараз з'явилася вже місцева. Попит є, ну просто ще дорого.
Ціна української ягоди залежить від сорту. Чим солодша лохина, тим дорожче вона коштує.
Є лохина по п'ятсот кіло, вона солодка буде. Є по триста кіло, ну вона буде кисла.
Як дозріває українська лохина і чому тільки зараз почала з'являтися на прилавках? Ми вирушили до Київської області, в одне із господарств, де вирощують ягоду. З одного куща лохини збирають по чотири-п'ять кілограм ягоди. Через холодний червень сезон збору тільки розпочався, проте кажуть, цьогоріч врожай буде рясним. Головний агроном Ігор Луцько ділиться секретами вирощення лохини в Україні.
Вона росте в кислому середовищі. То, що ми закупляли, це торф кислий, щепу і кору хвойних порід дерев. Ми закупляли, вносили і материнський бажано, материнський ґрунт, те, що був кислим.
Через весняні заморозки господарство втратило приблизно тридцять відсотків врожаю. Не дозрівала ягода і у дощовий червень, бо ж любить спеку до плюс тридцяти і сонячне проміння. Проте спекотний липень виправив ситуацію, і на господарстві вже почали збирати перший врожай, який незабаром поїде на українські прилавки.
Ну, якщо не помиляюсь, на десь тонн двадцять вже є.
Співзасновник ягідного господарства Олександр Демочко каже, до дві тисячі дев'ятнадцятого року лохина була шалено дорогою, бо ж її не вирощували в Україні, а на прилавках була лише імпортована. А з тих пір, як лохина почала рости на українських ґрунтах, ціна на неї впала. Пояснює також, з чого формується ціна на лохину.
Є там внутрішня ситуація на ринку, да, і такі об'єктивні економічні чинники – це здорожчання матеріалів, сировини, інфляція, традиційно це препарати, фонд оплати труда, агроприйоми. Традиційно входить в собівартість продукції. Да. Звичайно, паливо здорожчало, е, інфляція призводить до того, що людям треба теж платити більше грошей.
Прогнозує, за тиждень-півтора кількість української лохини на ринку перевищить імпортовану, і ціна на ягоду почне ще більше падати. Британське видання Journal of Biomedicine and Biotechnology пише, у сезон лохини науковці всього світу радять людям заморожувати ягоду, бо ж так вона збереже усі свої корисні властивості – вітамін С, антиоксиданти і принесе більше користі для здоров'я. Яка лохина корисніша – свіжа чи заморожена? Ми запитали у лікаря-нутриціолога Дар'ї Волкової.
Коли ми цю ягоду зриваємо і тримаємо декілька днів в холодильнику або тим паче на прилавку в магазині, ці корисні речовини втрачають свої властивості. Тому в цьому напрямку корисно буде шокова швидка заморозка, тому що такий спосіб збереження ягоди зберігає ось ці всі речовини.
Тож перше правило поїдання лохини – їжте одразу після покупки або одразу ж заморожуйте, інакше ягода втратить більшу половину своїх вітамінів.
Ну так потроху, по гривні, по гривні, щось там вже.
Можливо, да, до кінця літа і зменшиться ціна, але ми от буквально говорили сьогодні зранку, я кажу, у мене враження таке, що треба їхати кудись в область. От знаєш, дуже часто, коли їдеш трасою, люди виносять просто свою городину, свої ягоди зібрані, або овочі, або фрукти, і ставлять край дороги, продають це все.
Угу.
Так, бачиш, десь стоїть така невеличка, невеличкий стільчик, треба під'їжджати і в тих бабусь купувати і забирати собі.
Але навряд з лохиною так буде, Нель.
Але з лохиною так, тут, на жаль,
Та, та, тому що це така, дуже така своєрідна, така специфічна ягода дуже та.
специфічна ягода.
Але я думаю, що серпень, вересень, коли яблуки підуть, груші, ось цей твій метод, він буде на всі сто.
Можливо, спрацює.
А крім жарти жартами, ще насправді всі розказують, що за кордоном там ще й там врожай, де був хороший, там інколи це все дешевше, ніж у нас, уявіть собі.
Це так, на жаль.
Дешевше, ніж у нас. Ну, що поробиш? Це погода, це кліматичні умови, це от так нам пощастило.